Салют, друзі, Tactic Blog на зв'язку. Колись давно з даного відео почався мій YouTube канал. Наразі бачу, що тема досі актуальна і вона потребує певного оновлення. Кому буде цікаво, я залишу посилання на те перше відео, на перший відеоролик, ви зможете подивитись, порівняти. А для тих, хто не дивився, зараз буде корисна інформація, яку ви, напевно, почуєте вперше. Я б хотів би з вами поговорити про засоби самооборони. Це буде більше розмовне відео, тому робіть там чайок, беріть щось смачненьке і вперед до поглинання корисної інформації. З чого потрібно почати? Мене надихнуло на зйомку нового цього відео те, що зараз з'явилося дуже багато різних магазинів, які продають різні китайські засоби самооборони. Продають вони всім підряд, від підлітків, ну, коротше, будь-кому продають для того, щоб отримати якусь фінансову вигоду, тим самим внушаючи людям впевненість в тому, що той чи інший предмет є, по-перше, легальним, по-друге, що він зможе врятувати їхнє життя. Давайте почнемо спочатку. Першочергово, я казав раніше, постійно, коли мене хтось запитує, пишу і в своїх там постіках в інстаграмі іноді теж пишу, коли тема стосується саме засобів самооборони, що самий перший, самий ефективний і самий крутий засіб самооборони – це ваш мозок. І від того, наскільки цей засіб самооборони у вас прокачаний, залежить вже подальша ваша доля. Зараз ринок всіх цих штук надзвичайно перенасичений різними приблудами. Це кастети, телескопічні кийки, різні там шокери, якісь суперкруті тактичні ножі, тичкові ножі, якісь біти, якісь стилізовані кастети під щось, якісь кісні і ще дуже багато всього. Насамперед, я думаю, що варто розділити це все на декілька категорій. Це перша категорія, те, що може стріляти. Друга категорія, чим можна завдавати колоті або якісь різані рани. І третя категорія – це засоби самооборони безпосередньо якоїсь ударної дії. Ну і четверта категорія – це вже більш-менш легальні, адекватні газові балончики. Давайте підемо по порядку. Перша категорія – це в нас те, що може стріляти, і те, що зараз намагаються втюхувати на цих всіх магазинчиках засобів самооборони. Із того, що може купити будь-який громадянин з 18 років, не так багато там є продукції, але це першочергово це йде пневматична зброя, зброя під набій флобера і різні сигнальні пістолети. Чому це все дічуха і не варто купувати таке задля того, щоб використовувати це як засіб самооборони або взагалі з собою носити, є ряд певних причин. Давайте почнемо з об'єктивних. Зупиняючі дії не у пневмата, не у флобера достатньої немає. Вона ніяк не може вплинути на противника і на зловмисника і зупинити його якісь протиправні дії проти вас. Ви можете нанести людині певну шкоду. Наприклад, якщо це з цієї зброї попасти десь в область очей, можна нанести людині доволі серйозні пошкодження. От, вплоть до того, що можна людині очі повибивати. От, а по-друге, навряд чи це якось сильно зупинить нападника. Якщо це сигнальний пістолет, так називаємий стартовий, то він всього-навсього видає звук, імітацію пострілу. Ще таким великим мінусом цієї зброї є те, що в разі, якщо у вас виникла якась конфліктна ситуація, ви дістаєте цей предмет, який зовні схожий на пістолет, і захочете його застосувати, а в нападника, вашого противника, виявиться при собі, наприклад, якась інша одиниця зброї, будь то травмат або навіть якийсь бойовий пістолет, вона може його застосувати, а потім на суді апелювати тим, що вона самооборонялась в зв'язку з тим, що побачила у вас в руках пістолет, предмет схожий на пістолет. І це потім може зіграти вам не на користь, так як зовнішнє воно все виглядає плюс-мінус як вогнепальна зброя, на практиці це всього-навсього пристрої для такої розвлекательної, розважальної стрільби по баночкам.
А в разі, якщо це сигнальний пістолет, то він взагалі видає тільки звук. Тому це може бути вам не на користь, а тільки вам нашкодити. Плюс, так як ці пістолети коштують недорого, роблять їх в основному з силуміна, вони мають доволі маленький ресурс по прочності, вони швидко виходять з ладу. Якщо ви хочете купити, щоб чисто, коли там виїжджаєте десь на природу, постріляти по баночкам, питань нема. Як засіб самооборони одразу мінус. Ще є певні умільці, які перероблюють оці стартові пістолети на щось серйозне, на ті самі пістолети несмертельної дії, травмати чи ще щось. По-перше, коли ви стріляєте з такої байди, вам може банально повідривати пальці, тому що, як я вже казав вище, що ці всі пістолети робляться з сплавів, силумін і прочі сплави. По-друге, це вже йде кримінальна стаття. Це все передбачено Кримінальним кодексом України, і ви можете в подальшому мати проблеми із законом. Це нікому не потрібно, не потрібно ризикувати, тому одразу відкидаємо цей варіант. Другий варіант – це вже засоби там колючо-ріжучі. Тобі ж ножі, тичкові ножі, метальні ножі, мачете чи ще щось. Наша проблема в тому, що всі ми виросли на фільмах про 90-ті, про крутих всяких мафіозників, бандитів, і в фільмах це дуже активно показували, що от там іде якийсь бравий хлопець, на нього напала там товпа якихось негідників, він там дістав ніж, відмахався від них і все у нього добре, все гарно закінчилось. Що ми маємо на практиці? Людина, яка ніколи не цікавилась елементарно ножовим боєм, не може тільки за наявності ножа вже вміти використовувати його як засіб самооборони. Тому що для того, щоб його застосувати, вам треба скорочувати дистанцію з нападником. Це перше. Друге, це те, що ви можете цим засобом нанести теж важких тілесних ушкоджень нападнику. І в разі, якщо вас там хтось послав або вийшла якась там така битова невеличка конфліктна ситуація, і ви комусь завдали ушкоджень, це теж тягне за собою кримінальну відповідальність. І в разі того, якщо нападника будуть толкові адвокати, це все теж може закінчитись для вас доволі плачевно. Плюс багато оцих всіх ножів для самооборони китайських, вони взагалі по класифікації можуть підпадати під холодну зброю, що теж так само несе за собою відповідальність за навіть те, що ви їх з собою носите. Тому цей засіб, так само як і попередній, ми відкидаємо. Йдемо далі. Наступний у нас засіб — це вже ударно-дроблячої дії, це ці всякі кастети, дубінки, біти і все те саме. З ним ситуація та сама. По-перше, більшість цих засобів вони є нелегальні, відносяться до холодної зброї дроблячої дії. Носіння їх так само заборонене, застосування тягне за собою наслідки, які можуть випливати вплоть до того, що це може бути позбавлення волі. Так само ця вся мода на оці всі приблуди була запозичена з цих фільмів про бравих хлопців з 90-х. Тому цей варіант ми теж відкидаємо. Ну і так само, як і з клинковими засобами самооборони, для того, щоб застосувати ті самі ці кастети і цю всю лободу, вам потрібно скорочувати дистанцію з нападником, зловмисником. А в разі, якщо у вас немає певних навичок, це теж може закінчитись для вас доволі плачевно. Тому що першочергово, коли у вас виникає конфліктна ситуація, вам потрібно розірвати дистанцію з нападником. Чим далі ви від нього знаходитесь, тим більшій безпеці ви перебуваєте. Про це не потрібно забувати. До цієї категорії також можна віднести оті всі електрошокери, тому що вони так само не сертифіковані, вони у нас заборонені до носіння та використання. Завозяться вони сюди там як китайські якісь ліхтарі або відпугувачі для собак. Вони мало ефективні. Якщо, наприклад, це холодна пора року, там мощності не хватить, щоб там через куртку пробити чи ще щось, зупиняючі дії 0. І так само це все заборонено до використання. В результаті ми доходимо до самого такого гуманного, безпечного і дозволеного засобу, як газовий балончик. Їх зараз є велика кількість, вони дешеві, вони легкі в застосуванні, не потрібно вам ні вчитися, там, ні сильно тренуватись для того, щоб вміти ним користуватись, і він є безпечним як для вас, так і для там умовного зловмисника. Так як ви, грубо кажучи, позбавляєте людину можливості бачити, орієнтуватися в просторі і тим самим виграєте для себе час, щоб забратися з того місця, де там на вас був скоєний напад. Зараз ми говоримо про якісь такі мілкі битові ситуації, там, коли вас там хтось хоче побити, побуцатись, таке. Звичайно, якщо існує справжня загроза вашому життю, ви можете використовувати все, що знайдеться у вас під рукою. Тут же потім будуть розбиратись по факту. Якщо загрози життю явної немає, вас там просто хтось спихнув, застосував до вас якусь там лайливі слова чи ще щось, це не значить, що потрібно там доставати все, що у вас є, і починати там людині, коротше, наносити якісь ушкодження. Це не є правильно. Через що я на початку ролику сказав, що ваш основний засіб самооборони – це ваш мозок. Підсумовуючи дану тему, я хочу сказати, що в основному на цю всю штуку ведуться підлітки, це молоді люди, через те, що в них є якийсь дух авантюризму, їм хочеться мати якісь такі от атрибути, вони за рахунок цих атрибутів вважають себе більш впевнено, вважають себе якимись крутішими, небезпечнішими. Но насправді до цього варто прийти і зрозуміти, що людське життя – це така, не можу сказати річ, це надзвичайно важлива складова взагалі суспільства і життя в цілому. І коли хтось завдає якихось ушкоджень іншій людині, це є як мінімум неправильно, і варто завжди обдумувати свої вчинки, варто завжди тверезо аналізувати ситуацію, варто завжди бути на крок попереду і розуміти, до чого може призвести та чи інша сварка, розуміти, як краще врегулювати конфлікт, адже найкраща бійка – це бійка, яка не почалась.
Тому, друзі, от посидіть, подумайте, в кого є якісь думки стосовно цього. Чекаю, як завжди, вас в коментарях. Все прочитаю, відпишу. Буде цікаво почути, про які ви ще знаєте засоби самооборони. От, а наразі те, що хотів я сказати, я вам сказав. Ще хочу наголосити на тому, що наразі я домовився з певними українськими майстрами, які роблять всякі прикольні девайси для EDC. Це там намистини для ножів, ножі, підсумки, сумки, шеврони, вироби з паракорду. Я з ними домовився про певну співпрацю. Ми вигадали промокоди, і коли ви будете робити у них замовлення, ви можете використати цей промокод для того, щоб отримати певну знижку. Стосовно майстрів, які беруть участь в цій ініціативі, і там сумі знижки та промокодів, я всю інформацію закріплю так само в коментарях. От, переходьте до них в інстаграм, їхні сторінки, виходьте, комунікуйте, вибирайте, що вас цікавить, замовляйте. Ця ініціатива була придумана для того, щоб, по-перше, розвивати наше EDC ком'юніті, а по-друге, показувати людям, що є круті майстри, які відомі в певних вузьких колах користувачів, от, які роблять круті речі. І ми будемо і підтримувати наших співвітчизників, які займаються такими, які виготовляють певні якісь цікаві девайси, і так само будемо об'єднувати і розвивати наше ком'юніті. Тому наразі я вам дякую за перегляд, чекаю на ваші коментарі і пам'ятайте, бережіть себе, завжди думайте і аналізуйте те, що відбувається навколо, адже все, що відбувається навколо нас, ми є учасниками цих подій. І наш вчинок, наше слово може змінити хід цих подій. Ну і, звичайно, не забуваємо донатити на ЗСУ, підтримувати наших військових і не забувати, що війна триває, хлопці там боронять нас, а ми маємо тут максимально їм допомогти. Адже війна триває, вона вже триває більше ніж 1,5 року, і не можна бути байдужим, бо ніхто з нас не знає, що буде завтра, і, можливо, зовсім скоро кожен може опинитися на місці захисників. Це був Tactic Blog. До нових зустрічей!